Вітаю всіх! Сьогодні у нас є грандіозна історія, яку варто обговорити. Отже, аратійці – це справжнє диво, нащадки із Лордерону, які, слідуючи за баченням падаючої зірки, пройшли півсвіту і опинилися глибоко під землею. Ми вже бачили комплекти обладунків Hallowfall, величезні дирижаблі та їхній орден паладинів, наповнених силою елементів. Вони не просто жили в ізоляції, ні, вони там дійсно творили. Ми навіть знайшли нащадків кровної лінії Лотара, тобто нащадків Торадіна, першого короля араторів і предка Андуїна Лотара, важливої фігури першої та другої війн. У них є напівельфи, що само собою є доволі значущим, і, звісно, Беладар – величезний кристал світла, що поступово переходить у стан порожнечі. І виникають питання – це міжвимірний корабель, суперзброя світла, чи це Нару, яке тисячі років намагається зв'язати душу нашого світу? Hallowfall обіцяє так багато, тож давайте розкриємо темряву кристала і дослідимо цю нову зону. Hallowfall – це величезна зона, де можна літати дирижаблями. Є підземелля, що називається Dawnbreaker, назване на честь колосального корабля аратійців, який ви захищатимете під час динамічного польоту. Це звучить круто саме по собі. Уявіть, як ваші перехоплювачі стрибають із материнського корабля над зонами лісів і соборів. Мене вразили трансмоги. Вони прямо розповідають історії. Це суміш стімпанку і церкви Святого Світла. Наприклад, тканинний комплект, який іноді перевершує навіть комплекти священників, або шкіряний комплект із символами падаючої зірки. Зверніть увагу на символ над шоломом. А тепер подивіться на прапор сріблястого світанку. Він схожий на символ аратійців, але ті інвертували його. Усі символи світла, які ми знаємо, були змінені. У Баладарі це кристал світла в центрі Hallowfall. Він впав із неба й опинився так глибоко в нашій планеті, що буквально висить над душею світу. І ви можете побачити цю історію в медальйонах на плечах і поясі. Це просто неймовірно. Дивлячись на шкіряний комплект, ми бачимо мотив падаючої зірки, вбудований у рукавички. І тепер знову погляньте на символ церкви Святого Світла, особливо в кольорах червоно-полум'яного хрестового походу. Це той самий алмаз Наруу в центрі. І подивіться на ці наплічники. А тепер на символ Лордерону. Вони мають ті ж самі вигнуті лінії і загострені краї. Ймовірно, це тривало дуже довго. У нас є теорія про це, яку ми розглянемо трохи згодом. Це, по суті, споріднена культура Лордерону. Одна з тих, що опинилася в центрі нашого підземного розширення і була майстерно пов'язана із загальною історією. Але ось де починається еволюція. Ізоляція запускає культурну видозміну. Погляньте на шкіряний комплект із його стімпанковими окулярами, скляними кулями і поясом. У той час як металевий комплект – це ідеальна суміш мисливця на відьом і алхіміка з зіллями і бомбами.
Вони навчилися використовувати святе полум'я Баладара і поєднувати його з власною індустріальною революцією. Це виглядає дивовижно, і якщо цього недостатньо, вони зливають світло, історію Лордерону і постійну війну з нерубами в один із найкращих комплектів латів, які я коли-небудь бачив у цій грі. Ми маємо символи на плечах, які, можливо, навіть натякають, як взагалі виглядають наару майстри Араті. І це щось таке, що ми вже бачили раніше. Подумайте про прапор армії світла, а потім погляньте на Кшеру. І знову подумайте про всі ті сюжетні лінії з Ксерою, які залишаються невирішеними. А тепер це лише погляд на їхнє спорядження. Але дві найбільш важливі людські постаті в історії Азероту згадуються в цій зоні. Ми маємо персонажа на ім'я Ферин Лотар. Вона щодно озброєний запалювачка ліхтарів. Це, по суті, група воїнів-священників, які підтримують роботу численних ліхтарів у різних містах. Звісно, це пов'язано з тим, що Hallowfall занурюється в стан сутінків, і тоді починають відбуватися моторошні речі. Її роль – це щось середнє між місцевим наглядачем і бойовим священником. І для тих, хто не знає, чому це так важливо, то Радин був першим королем людей. Його прямими нащадками є лотари. І наскільки нам було відомо, Андуїн Лотар, на честь якого названий Андуїн Рін, і який був героєм першої та другої воєн, був останнім у цій лінії. Але тепер у нас з'являється ще один Лотар. І те, як вони опинилися тут, значно божевільніше, ніж ми могли собі уявити. Це фактично переносить нас на інший бік Азероту. Тож давайте заглибимося в усе, що ми дізналися про аратійців. Будьте попереджені, тут є спойлери. Не для кампанії Hallowfall, але фактично для майбутнього сеттингу Warcraft. Отже, до кінця кампанії ми дізнаємося, що загроза нерубів є значно більшою, ніж ми думали. Настільки, що земні радять звернутися до цих божевільних поклонників світла, які живуть глибше в Казалгарі, щоб дізнатися, чи хочуть вони нам допомогти. Але ми застаємо їх у розпалі битви з нерубами, після якої їм доводиться відступати через зміщення Беледара. Після битви ми розмовляємо з одним із них і дізнаємося, ким вони є насправді. Ось цитата. «Останнє, чого я коли-небудь очікував, це те, що доведеться створювати тут життя». Виявляється, вони говорять про людську імперію, якої немає на жодній мапі Азероту. Вони розповідають про імперію із землі за штормовими морями. Їхній імператор мав бачення чогось, що називається Реналаш, фінального зіткнення світла та темряви. І першим знаком початку цього кінця була зірка, що впала на Азерот. І цією зіркою був Беледар. Вони вирушили на величезному небесному флоті, знайшовши шлях через штормові моря, що розділяють дві половини Азероту, і дісталися до Казалгара.
Вони кружляли навколо острова кілька днів, доки величезна буря не поглинула флот. І в спалаху золотого світла їх телепортувало глибоко під Казалгар, причому більша частина їхнього флоту була знищена. Як виявилося, бачення було правдивим. Вони знайшли Беледар і негайно почали будувати поселення Мерельдар як бастіон проти численних загроз у Геллоуфолі. У них була підтримка інженерів із п'ятдесятирічним досвідом створення дирижаблів і генералів, які командували великими легіонами своєї імперії. І все ж, попри всю свою силу, у них була одна проблема. Всі маги, окрім одного, загинули під час аварії. Єдиний, хто вижив, це учень, і він марно намагається зв'язатися з домом. Будучи в пастці, Мерельдар став більшим, ніж хто-небудь міг уявити під справжнім містом. Але загальна ситуація в Халлоуфолл швидко погіршилася. Беледар почав занурюватися в стан порожнечі, коли створіння з підводного світу Халлоуфолл почали штурмувати землю, і ще глибше неруби з Аскахету почали постійні сутички. Їхні рейди ставали дедалі масштабнішими, оскільки поведінка Беледару ставала дедалі нестабільнішою. І ось тут вступають у гру запалювачі ліхтарів. Це аратійці, які достатньо сміливі, щоб принести святе полум'я в темряву, щоб врятувати нещасні душі, які потрапили під вплив переходу Беледара у стан порожнечі. Останнє відкриття – їхні загострені вуха. Вони не зовсім напівельфи, але мають своє пояснення цьому. Цитата. «Вони не зовсім ті, що ми вважаємо напівельфами. Це справді окрема група, яка була відокремлена від нас дуже, дуже давно. А це означає, що час провести короткий огляд історії людства, тому що те, де ці люди вписуються, дійсно вражає. У самому серці Халлоуфолл ви знайдете Мерельдар, сяюче місто, і його назва насправді дає нам першу підказку до походження цієї нової групи людей. Ось історія. Люди виникли як нащадки врайкулів, які жили навколо гробниці Тіра. Це той самий Тір, з яким ми зустрічалися в Драконфлайті. По суті, уявіть собі варварські племена, які воювали між собою на півночі. Тепер аратійці під проводом Торадіна змогли підкорити інші племена завдяки силі та дипломатії, і таким чином вони створили імперію Аратору. Проблема в тому, що ця нова нація опинилася в центрі імперії тролів Амані, що спричинило війну з тролями приблизно дві тисячі вісімсот років тому за хронологією. Для аратійців відбулося дві важливі події. По-перше, Мерельдар, на честь якого назване їхнє місто, насправді була людиною, і ця людина – сестра найбільшого генерала людства – Лордайна. Отже, окрім великих військових досягнень її брата, вона принесла ранньому людству, по суті, збірку навчань, які зрештою стали основою церкви Святого Світла.
Під час конфлікту до неї з'явилися п'ять нелюдських постатей, наповнених святою силою. Іншими словами, це по суті Наару. Можна сказати, що до неї прийшло Наару. Вона, очевидно, не знала, що це таке. У будь-якому разі, це були істоти, про яких ми нічого не знали, але вони принесли нам світло. І під час війни її послання та її сила поширювалися, зрештою подарувавши людству світло. Люди також уклали союз із високими ельфами. Разом вони знищили тролів Амані. При цьому ельфи навчили своїх нових союзників магії. Однак за наступні тисяча шістсот років імперія почала розколюватися. Знатні родини зі Строму заселили Тірісфаль, створивши королівство Лордерон. Маги сформували Даларан. Торговельні флоти Култірасу відокремилися, деякі навіть відпливли на південь і заснували Штормград. Але тепер ми знаємо, що ще одна група з цієї імперії відпливла на захід через океан і якимось чином пішла набагато далі за всі відомі карти. І щось мені підказує, що це сталося, можливо, ще до розколу Аратору. Міф про походження аратійців згадує про Мерлідара і високих ельфів, які навчали людей магії. І все це сталося на початку існування оригінальної імперії. Тому я думаю, те, що ми бачимо, натякає на те, що імперія Аратору була старішою, ніж сім королівств, які ми знаємо зараз. Достатньо старою, щоб ельфи і люди змогли певним чином об'єднатися та створити свою нову групу народів. Ми не знаємо, що сталося з Мерлідар, але очевидно, що Наару, які прийшли до неї, не припинили взаємодії з Азеротом. Більш того, вони, по суті, створили імперію сильних шанувальників світла з дирижаблями, вогнем і всіма цими неймовірними речами. Вони надзвичайно могутні. Ми знайшли маленьку відокремлену групу з них, яка, по суті, просто виживає у своїх обставинах. Але десь там є справжня оригінальна імперія, очолювана їхнім імператором. Вони ж десь існують, правда? Вони десь там. Можливо, вони контролюють цілий континент. Вони, ймовірно, мають колосальну силу, виходячи з того, що ми бачили досі. Що ще важливіше, там це їхнє бачення кінця часів, чи не так? Це подія Реналаж, і це, по суті, космічна подія, яка передвіщає кінець часів. І якщо подивитися на історію людства, наприклад, на комету Галея, це саме те, що людство завжди інтерпретувало як знамення. І це мені дуже-дуже подобається. Зрештою, ця імперія очолювана імператором, який фундаментально вірить у фінальне зіткнення, і вони, ймовірно, налаштували все своє суспільство на підготовку до цього. На мій погляд, це надзвичайно захопливо. Це справжнє розширення лору. Це абсолютно протилежне тому, що Blizzard зробили з тюремником. Тюремник з'явився і, по суті, заплутав усе, що було раніше, наприклад, у Warcraft три. А тут ми дізналися щось нове, що чудово вписується в усталений лор і має сенс. Уся ця загадка про те, що знаходиться за межами відомого, ну це просто фантастично.
Це те, про що гравці WoW говорили дуже довгий час. Але тут мені подобається, як замість того, щоб просто додати нове місце у World of Warcraft, нам дають причину, чому ми маємо туди піти. І коли ми туди приходимо, ми стикаємося з іншою групою людей. На мою думку, це справді дуже хороший спосіб представити щось нове. Якщо подумати про бачення імператора про кінець часів, це, здається, цілком може вписатися, наприклад, у розширення Midnight. Але тоді постає питання, що ж насправді таке Беледар? Чи є Беледар якоюсь зброєю, надісланою світлом, щоб вплинути на душу нашого світу і взяти її під контроль так само, як це, очевидно, робили титани? Важко сказати. У нас ще так багато всього для дослідження, але загалом це захоплює. Це справді відчувається як розширення лору. Одна з найцікавіших частин цього розширення – це Hallowfall, так? Ці нові аратійські люди, які, здається, найбільше зацікавили спільноту ще з моменту першого анонсу цього доповнення. Виявилося, що це щось значно більше, ніж ми очікували. І коли ми зайшли у цю зону, виконували завдання, грали у підземелля Донбрейкер, усе це виявилося фантастичним. Те, що ми вже знаємо, цей маленький шматочок контенту, який нам дали, просто неймовірний. А також є потенційний натяк на існування іншого континенту, велика стара людська імперія, які схожі на нас, але водночас і відрізняються, правда? Можливо, вони відокремилися або розділилися десь тисяча двісті років тому. На мою думку, це просто неймовірна ситуація. Отже, ось такий у нас сьогодні огляд. Тепер ви знаєте про нових аратійських людей. А якщо хочете подивитися щось далі, обов'язково гляньте це відео. Думаю, вам сподобається. До зустрічі і дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.